Пане Райвен Риб. Пане Райвен Риб приніс нам показати нового куміра, де падають ікони за передзамовлення. І де падають Time Warp ікони, найбільш актуальні ікони, які тільки є. триста п'ятдесят тисяч плюс-мінус С Б Ч. Давай, успіхів тобі. Андрій Миколайович. Беремо Андрій Миколайовича. Павло Недвід. Беремо Павло Недвід. Ти точно той пік зібрав? Почекай, там є ще один просто, де тільки базові. І Сандерстраки. Ти впевнений, що ти зібрав той, що це новий? Збирайте, несіть на share. А ну, дайте Вінтера. Сір Бобі Чарлтон. Ого. Роналдіньо Гаушо дев'яносто третій! Це що таке? Що? Йохан Кройф! Вінтер Wildcards, вони падають! Кройф, Роналдіньо і Чарлтон в одному піці! Що там по іконам? Що там по іконам? Ван Бастен, окей, це поганий старт. Ларсен, це ще гірше продовження. І Піті, а тут шляпа. Боже, як може бути? В одному піці Роналдіньо, Чарлтон і Йохан Кройф, і в іншому піці Ван Бастен, Піті і Ларсен. Джан Луїджі Буфон, вже непогано. Роберто Баджо гірше. І Джорджо К'єлліні, подивіться, тріо італійців. Збірна Італії в цьому піці. Джан Луїджі Буфон і Джорджо К'єлліні. Шановні, не забуваємо фоловитись на канал, особливо якщо ви тут новенький. В попередньому відео я додам обов'язково в опис коментарі до цього відео. В нас відбувається розіграш двох Premium Season Pass спеціально для Ютуба. Треба не бути бездарем, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Заходьте, там всі умови є. Тому дякую за вашу підтримку і не забувайте протискати фоллоу. Можна дати шарик? Треба! Отут от закріплено повідомлення, як давати share play. Бастіан Швайнштайгер базовий. вісімдесят восьмий. Джейрзіньо вісімдесят дев'ятий. Непогано. І Сір Девід Бекхем. Він інста, напевно, пікає Джей-Зі. Але я б тут подумав, насправді. Рівалдо Сандерстрак. Ну, таке собі вже. Боуді Вінтер. Реально падають Вінтери. Вдруге вже. І Рікельме новий. Класний нікнейм. Берем цього Райкарда. Міяма, але звичайно. Лотер Матеус рятує цей пік. Окей. Це не супер tier один, тому що в нього плейстайли поганенькі, але як мінімум він щось то коштує. Сміт, фігня. Вже точно фігня. Вона і спочатку була фігня. Deadball playstyle мусора.
Райкард, ой-ой-ой. Напевно, праві ті, хто кажуть, що треба прибирати базових з цього піку вже. Надто багато мусорних базових. І Френк Лемпард. Ну а тут просто шляп. Ману Піті базовий, full фігня. Джу. Що? Ці теж тут падають? За передзамовлення теж? І, а вінтери просто падають, і їх взагалі в описі немає. Таурум, пане Таурум скинув нам свою ікону. І в нього Рівалдо звичайний, Ін'єста чемпіон і Фоуді Вінтер. В нього і Вінтер, і чемпіон в одному піці. Недіма Сігма, я не знаю, але, ну блін, вони засунули і Вінтерів. Тут є і Вінтери. Найбільш актуальні ікони. Люди Саву ловили, ми Кройфа вже побачили. Ерік Кантона, звичайного версія. Бергкамп ей сі ді сі і Стіві Джі. Мені здається, Кантона вже не відбиває вартість цього піку. Time Warp в тому числі. Тобто вам вже можуть падати двоплейстайлові ікони тут. Але падає Давор Шукер. І єй, ну який нахрен Давор Шукер? Тоні Крос рарний. Ну дайте спешалку. Ін'єста, не спешалка, але берем цього Андреса Ін'єсту. Але якщо б Champions Ін'єста, то було б взагалі джі джі. Деніс Бергкамп ще й звичайний full фігня. Трикутником він вирішує Лаудруп і Марсело, але звичайний. Марсело звичайний. Тут, тут однозначний вибір, бразилець. Шкода, що не його Champions версія. Міяма, звичайно. Джерард, звичайний. Ой, Ван Ністелрой звичайний, боже, яка стіна. Ну да, звичайних треба, напевно, вже прибрати. Там, навіть якщо tier один карти дорогі, то в них плейстайлів багатьох немає. Да, Віталій та Габела. Так, друзі, в нас пан Аутсайдер, його Френк Райкард. Да, базові по плейстайлах глухо. Бекхем. Бекхем для мене це робить цей пік вже нормальним. Бекхема класна карта. І Андреа Пірло. Тут однозначно Бекхем. По ціні він недорогий. Він, напевно, і тисяч двісті не коштує. Але там подивись на цю карту по плейстайлах. Я за нього грав в, аккаунт, в Сікаріо на аккаунті, він актуальний прям легко зараз. Так, пане Ігоре.
Пол Сколс, боже. Принц дев'яносто три і Алан Ширер новий. Unbreakable спадають. Unbreakable спадають. Ширер, до речі, по-моєму, не дешевий. Рікельме, по-моєму, Unbreakable, а не Time Warp, друзі. Тоні Крос, але його Champions версія. Базовий Клод Макелеле і Бобі Мур. Однозначно вибір Тоні Крос. Блін, але ж він недорогий. Я чомусь так зрадів, бо я пам'ятаю, коли ми вперше бачили м, ікони і коли апгрейднулись, то Крос апнувся набагато краще Джерарда. Тим часом п'ятнадцята ікона на сьогодні. Ще в Єксипе. Слухай, полярна, поняв? Є суперказирні піки, а є три базові фігні. Гаррі Лінікер, Шукер. От як отакі, дивись. Отакі. От є отакі, а є прям full козиря. Ну тут прям людину просто шкода. Ну що це таке? Куман, Лінікер і Шукер, і всі базові. Зрозумів, та. Перша спроба. Всі починають зсередини. Ми вже якось Владзє нас привчив, що ми всі зсередини відкриваємо. Седжер, але звичайно, не чемпіон її версія. Ну і звісно, не Team of the Year, яка тут не може впасти. Еммануель Піті. Оцей виглядає як пік full фігні. І зараз буде ще якийсь базовий мусор. Не базовий, але фігня. І, і Джонс другий там. Ну що, тут на аккаунті два TOTY. Перша ікона, яку він зібрав, вона була неправильна. Тому він там зловив фігню трьох базових кумірів. Але зараз буде краще. Міяма базова, Вінтер Wildcard. Шукер. О, ні, в нього і вперше був Шукер, боже. О, ні. Відкриваємо ікон. Консерва Гетті. Повернення блудного сину на стріми. Ладно, жартую. К'єліні, але чемпіон. Консерва то Агетті, італійська мова, Касільяс і Фоуді. Падає поки Сегер. Вона була в іншому слоті минулого разу. Патрік Клюйверт. А я думав, це якась інша ікона. І Недвед. Оце мені не зрозуміло. Оце, я кажу, тут якийсь просто супер дивно викручений дроп. Ван Персі рарний. Джан Луїджі Буфон. Він інста бере його, тому що це Шейді. Тому що він нарешті зловив свого гравця. Куди ти квікаєш? Гравця з Ювентуса. Так, друзі, в нас наступна спроба. Вінтери падають, та, Бобі Мур. Вінтери, Вінтера тільки що бачили, Міяму, але базову. Ангерер, Бобі Мур. І тут третя теж буде фігня, дивіться. Ні, Баштіан Швайнштайгер. Ну, він дешевий, але краще зловити дешевого Баштіана, на мою думку, і або Бекхема, ніж умовного базового Марсело зараз. Петер Чех. Дякую за follow.
Луїш Фігу, Winter Wildcards. І Андрій Миколайович. Чех, Шева і Фігу. Ось вам і Вінтер черговий, хто там питав. Давай! Біскумір. Райкард. Часто падає сьогодні. І краще б не бачили. Ні, я можу лягти, звісно. Якщо це допоможе. Ян Райт, мати Василева. Ой-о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 й, окей. Окей, аж хруснуло коліно. Зіко рятує цей пік. Базовий, до речі, смішно, що цей Зіко — це Габела по ціні. Ну ось вам і будь ласка. Певні карти Габела по ціні, але ну я думаю, що він не проти отримати з цього піку Зіко. Вони не прибирають цей пік, з нього падають Winter Wildcards, і, типу, тому навряд вони щось будуть робити. Можеш взяти fodder, братан. Візьми fodder і зли його кудись на дорогу збірку. М-м, скрін від пана Вадим Ігоревич. І ось він зловив. І ось він зловив Роя Кіна. А моя альтер-его не Дімасіга. Так, пане Накі, давай успіхів тобі. Ян Раш, поняв. Дзанеті, але не новий, шкода. І Куман. От, оце просто срака. Таких піків не має бути. Типу, от реально, є пік нормальний, є пік прям казини і є абсолютно. От саме цього разу кількість отакої фігні, вона найбільша за останній час. Та пущу, звісно, звісно, заходь. Я, я просто, ну, змушений був це видалити. Так, друзі. Шмейхель, який в нього ще і дублікат, фігня. Коуді, фігня. Вебка працює, якщо зайти спочатку з консолі. І Бекхем, блін, та що ти за срака, ну жесть просто. Закрився, щоб не побачити Арсенал. О, є, ви повернулись. Тут Алесандро Неста, легендич страшний. Виглядає погано саме за рахунок того, що багато таких от поганих ем, піків, отаких Лаудруп, Неста, і, і знов в нас залітає SharePlay. Блін. Нічого собі, Філіп Лам, Time Warp з двома плейстайлами! Все ж таки, ми не дарма <laughs> дочекалися. Перший за сьогодні Time Warp на стрімі і одразу Філіп Лам з двома плейстайлами. Тільки я тут навангував шляпу і випала не шляпа, а Філіп Лам з лонгболом і жикеєм. Друзі, наступна спроба Петіма, ну фігня.
Джонс, але звичайна версія, але вона завжди тут, завжди в останньому. Отут, от, отут, от. І Шукер, ну це просто шляпа. Бобі Мур, легендич. Ману Петі. І знов він теж в першому. І виглядає дуже погано. Тут треба брати того, що посередині. Але це Бекхем. Ми, по-моєму, один в один вже бачили такий пік, так? З Петі, Бекхемом і Муром. Якісь флешбеки. Тоні Крос версії чемпіонів. Можна Анрі або Р дев'ять? Ван Бастен. І Петер Чех. тридцятий пік на сьогодні. І ми розуміємо, що пане Фростібл, дякую за контент, але це пу-пу-пу. Так, друзі, пане Міраж, Карлітос Пуйоль. Блін, а прикиньте б Time Warp з двома плейстайлами, але слава Time Warp з двома плейстайлами! Я притягнув тобі Time Warp карту. Сава, мільйон сто тисяч. І Шелін. От такі хочеться бачити піки. Карти з двома плейстайлами. Пане Лі Купер зловив піну з ікони Бекхем Бобі Мур, та? І цей. О, ні, Ван Персі, я завтикав, але Бобі Мур я прям гадав. Еммануель Петі там мав бути третій. Боже, яка стіна. Ну, вони навіть деякі як запрограмовані. Пане Дазор, твій дебют. І Рональд Кумен. Ой, це одразу виглядає погано. От якщо перша карта хоча б не якась рідкісна ікона, мені одразу стає погано, бо я чомусь не вірю в те, що тут буде щось гарне. Я не знаю, чому так. Оу, шиш! Але, блін, ну в нього такі мусорні плейстайли, але це ж Руд Гуліт! Справжній! Ось він, волохатий! Джорджо К'єлліні на гарячий пиріжечок, така будка хліборезка і Абілі сюди. І це вже не стандартний пік, тут може бути і третя перемога легко. Будь ласка, Рівалдо, окей, ладно, не перемога, але нестандартні карти. Ну, Абілі для мене тут вибір, напевно, однозначний, хоча, блін, К'єлліні теж гарний. Андреа Пірло, маестро, Time Warp з двома плейстайлами золотими. Берем. Не слухайте, Сава, Пірло, Лам і трошечки вже приємніше. І п'ятнадцять на двадцять один. Якщо б габели тут не були прямо от срака, стіна, мутика, габела, дошка, то цей був би гарний пік. От в цьому проблема. Давай. Одразу два. Ух ти. Робер Пірес. Світіння побачив не дефолтне. Бекенбауер, але не Thunderstruck. Було б гарно ей сі ді сі тут залутати і базовий Ширер. Ми жодної з цих трьох карток не бачили сьогодні на стрімі. Я б взяв Робера Піреса. Бо він достатньо метовий по плейстайлах, вісімдесят дев'ятий рейтинг, коли Вево почне підходити, то удари йому накинеш і буде норм. Бекенбауер цієї версії мені не подобається. Подивись на Піреса на плейстайл.
Давай, спроба номер два. Поки спроба номер два, я вам скидаю. Я вам скидаю посилання, щоб ви були в курсі, що за компенсація. Підписуйтесь на Телеграм. Так, спроба номер два. Роберто Карлос. Перше теж сьогодні. Робіна Ван Персі бачили. І Капуля тобі, нічого собі. Два бразильських бездаря, ЛЗ і ПЗ. Бо перша була, по-моєму... Ні, не було спочатку. Єй, все. Я... Біла футболка. Біла футболка. Вершкові. Реал Мадрид. Гарет Бейл. Thunderstruck. Просто. Отак. Роналду. Тут багато опцій. Тут були казирні тіпи сьогодні. Давайте без ви. два три один, два три один, давай, да. Да, поляка обіграв. Дрогба, погано. Погано. Швайнштайгер дуже погано. Новий Барнс. Біла футболка з нагоди Ліверпуля виходить. Ну, Барнс нова карта, в тебе його немає в колекції, але це не те. Нам потрібен Реал Мадрид. Єй, він зібрав мільйон ікон вже. Фердінанд. Гарно, але не Реал Мадрид, і він в нього є. Тому я навіть не радію. То який Лінекер. Пайк, ну це пороблено, місце прокляте, просто жесть. О, є, ще одна ікона. Почекай, я лягу, стій, він зірвав. Стій, дай лягу. Встигнеш? Є. Зараз мене. Я чай розлив. Лягаю. Ми вже пробували так робити. Тільки голова тобі видна. О, Міра, я в четвертому. Давай. Але це гарна ікона. Але це легенда Мілану. Лемпард. Мати Василева. Ну дайте ж Реал Мадрид. Слухай, ну тобі дали нову ікону з двома плейстайлами. Теоретично я частково відпрацював. Але практично, блін, як в тому анекдоті. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Дуже неоднозначний полярний пік. Були мега перемоги, але були і такі піки, від яких просто очі хотілося закрити. Не знаю, чи збирати, чи ні. Якщо хтось потрібен склад, моя порада, беріть карти гарантовані в склад. Якщо ні, тоді вже можна подумати про трошечки покрутити. Отут мені в коментарі напишіть, кого ви зловили. Не забувайте зафоловитись на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.